Об'ємне харчування, детокс дієта, уколи оземпіка та чаї для схуднення. Всім цим наповнений інтернет, але чи дієво це? І головне, якими будуть побічні дії після таких процедур та харчування? Це Марина, і вона мати трьох дітей. І не з чуток знає, що таке схуднути на багато кілограмів. Також вона має кваліфікацію тренера та нутриціолога і тепер допомагає іншим. Звичайно, харчування так само важливе, як і фізичне навантаження. А от модні дієти – це не дуже вдалий вибір. І ось чому.
Дієти працюють, але як наслідки потім після них дуже тяжкі. Наприклад, зараз також дієта Дюкан дуже популярна, голлівудські дієти. От, наприклад, візьмемо Дюкан, так? Там йде харчування, мінімум углеводів, мінімум жирів і забагато білку йде. Так як забагато білку йде, організм худне, дуже швидко худне, добиваються своїх результатів, але наслідки – це вздуття дуже велике, висипи на шкірі йдуть. Також дуже за того, що багато білку в організмі, плохо працюють нирки. І багато ж обмеження йде. Потім, коли людина звертається до звичного режиму, вона набирає вагу і набирає ще більше. І з цього якби психічний стан і самооцінка занижується. Я все-таки до здорового харчування. Це буде не так ефективно, не так швидко, як хочеться, але результат буде, коли людина буде здобувати всю норму жирів, углеводів, білків. В неї буде сила, в неї буде енергія займатися собою. І тут же ж так само психічний стан налагоджується, емоційний і також самооцінка підвищується. Людина бачить результат, їй хочеться в соціум, їй хочеться спілкуватися, хочеться себе показати, тому що про певні зміни в організмі, і в фігурі, в формі, і людина стає впевненіша в собі.
Але є продукти, які варто обмежити, а про деякі взагалі забути.
Алкоголь дуже заповільнює процеси метаболізму, вода дуже довго стоїть в організмі, це перше. Солодощі, це однозначно теж, солодощі також. І їжа швидкого приготування, це бургери, піца, перекусики. Це може бути перекус, може творог бути, з фруктами можна, і кава може. Можна також, будь ласка, батончики протеїнові. Їх можна три рази на тиждень, як на перекус, він іде основний перекус. З кавою можна, тільки каву тоді без молока краще.
І буде вам повноцінний перекус.
Правильне харчування – це не про обмеження, а про те, що корисна їжа може бути смачною, а порції великими. Стосовно алкоголю, тренерка дозволяє іноді сухе вино, але наголошує, що треба пити достатньо води. А от такі методи, як уколи оземпіка, Марина не радить.
Дуже дієві, дуже бистрі, бажаний результат здобувають, але ж потім яка вплива на організм, на здоров'я людини, дуже побічні ефекти плачевні потім. Потім люди лікуються роками і не можуть вилікуватись. Я все ж таки склонна до довготривалого, але без шкоди для здоров'я.
У Марини здебільшого жіноча аудиторія різного віку, але на заняття Т Р Ікс приходять і хлопці, бо тут йде робота з вагою власного тіла. Також Марина радить бігати, але якщо маєте обмеження по стану здоров'я, ходити також буде ефективно. Так само спорт важливий, як і засіб боротьби зі стресом, що особливо актуально для нас сьогодні.
Спорт дуже впливає на психічний стан і моральний, так само, от як дівчатка кажуть, коли прийдемо на тренування, зранку позаймаємося, виходимо, ми такі енергічні, все хочеться щось робити, тому що розігнали метаболізм, запустили всі процеси і хочеться щось робити.
У гонитві за модними трендами на дієти не забувайте про здоров'я та шукайте ту фізичну активність, яка вам до душі.